Риба і метелик. З крильця, з плавника, шелест сну від мене в тебе утіка. Що для тебе жити, як не стане віршу? А скажи, чиї то кроки? Твої лише? А мене не чути, а мене не видно. Скоро місяць лютий скрізь постелить лід нам. Я тебе зустріну, риба і метелик. Що там за новини? Друг в тебе веселий. Що для тебе жити, як мене не стане? Тоскно взагалі-то. Не кажи погано.